Дівчата, всім привіт! Ранок починається не з кави, хоча чайник вже закипає. Вирішила попрацювати з цим безладом. Ну, безлад я зараз сама створила, тому що все мені прийшлося поставити отак от перед собою, щоб я бачила <laughs> масштаби лиха. Хочу поприбирати, повитирати пил, попереглядати свої всі засоби доглядової, декоративної косметики. Зараз при відчиненому вікні все так швидко припадає пилем, що, коротше, хочу зараз озброїлася ганчіркою, буду зараз все це прибирати. Це у нас ситуація до, і за секундочку зустрінемося в ситуації після. І я вам покажу, що у мене зараз є в наявності, чим я користуюсь. Щось буду хвалити, щось сварити. Одним словом, починаємо наш влог. Вивалила на постіль всі свої засоби, які тримаю ось в такому органайзері кухонному. <laughs> Це у мене тут олівці, підводки, консилери, рідкі тіні. Зараз буду все передивлятися, перетирати і а, вже розкажу вам, що я залишаю, що я прибираю або викидаю, тому що треба зробити це розхламлення нарешті. Після того, як я зробила перманент брів, відпадає необхідність у олівцях для брів. Залишу тільки один, щоб, ну, там, на всякий випадок. А залишаю я ось такий від Eveline. Він не мікро пенсіл, а він звичайний, із щіточкою на іншому боці. Дуже класний олівець в нуль другому відтінку. Дуже мені подобається. Прибираю всі олівці для очей, не хочу нічим влітку фарбуватися таким темним, але залишаю ось ці підводки від Top Face In Style Metallic Liner. Дуже вони мені до вподоби, купую вже не вперше, швидко закінчуються, але подобається палітра кольорів і їхнє таке приємне мерехтіння. Не банальна чорна стрілка, а саме таке підкреслення кольором подобається. Тепер подивимося на цю кучку. База під тіні від Elen Pro, так. Консилер Fit Me Maybelline, так. Новенький консилер від Maybelline Eraser нуль перший відтінок, так. Ось цей засіб N Y X консилер з серум використовую на все обличчя, так.
Від Catrice Instant Bright так, але світлий відтінок, можливо, залишиться на зиму. Консилер від Elen Pro ось такий, так, подобається, до речі, вже закінчується. Також вже майже закінчився такий ерейзер в нуль п'ятому відтінку, він розуватий, рожевий. І ось ці двоє я колись замовляла на Iherb, це The Same, корейський бренд, взагалі їх не зрозуміла, дуже щільна текстура і сушить шкіру, все скуйовджується. Коротше, я не знаю, мені шкода їх викинути. Подумаю ще, можливо, приберу просто, щоб не займало місце. Олівці для губ зараз перебрала, зрозуміла, що користуюся всі, майже всіма. Віддаю перевагу ламель. Ще в старому дизайні у мене є відтінки. Також пробувала, нещодавно замовляла олівці для губ від Top Face. Вони водостійкі, waterproof. І від Rimmel. Теж подобався цей варіант, непогано. Також з різних лінійок є ламель, ламель, ламель. І ось такі від Color Intense, але хочу їх прибрати через те, що вони надто яскравих кольорів. Тільки одним з таких олівців я користувалася і закінчила в нуль восьмому відтінку. По-моєму, називався Iced Coffee або щось таке. А ось ці прямо ну, надто ягідні, я такими не користуюся. Косметику, котрою я не користуюся, я, звісно, не викидаю, а складаю. От у мене дві таких є коробочки. І я можу зробити ось так. І потім з часом все це переглядаю і знов повертаю або в користування, або викидаю, або пристосовую, або дарую, кому це потрібно, запитую. Перед тим, як подарувати такі речі, звісно, що треба поцікавитися, чи це потрібно людині. Ось, ну, у мене тут багато всяких скарбів, ще, знаєте, з дуже давніх часів, коли ще от Mary Kay я користувалася брендом. Всілякі-всілякі, може, пам'ятаєте перші глембішки ось такі. А ось такі тіні, пам'ятаєте? <laughs> Їм вже, ну, чесно, років п'ятнадцять, не менше десяти. Ось такі ламельки, пам'ятаєте? І навіть є запаковані нові. Ну, це не нова, але десь тут у мене були нові. Ось цей запакований у мене. Ну, він мені дуже подобається. Хайлайтер кремовий від Elen Pro, це я буду користуватися. А ось такі тінюшки були від Art Visage. Теж вони були мені дуже такими любимими. І ось ці.
Подобалося ними користуватися. Релуї. Ось такі білосніжні такі. Ну, і багато чого цікавого <laughs> тут можна знайти, такого старовинного, можна сказати. Пензлі. Щось я їх не викидаю, не знаю, навіщо я їх зберігаю. Ну, в надії на те, що це колись знадобиться. До речі, ось цей пензлик я купувала, ні, не цей, але якийсь був прямо в канцелярському магазині для того, щоб стрілочки малювати. Тоді не було так багато, знаєте, вибору. А дивіться, оцей динозавр. Гляньте. По-моєму, у кожної дівчини були ці легендарні, не побоюся цього слова, слова, тіні від Flormar. І у мене, до речі, вийшло їх гарно прямо поюзати. Вони вже в такому вигляді, що... Ну, я не можу, дівчата, я й не можу це викинути. З часом якось вони не псуються, пігментація все така ж бомбезна. От, ну, якось і не користуюся я, але разом з цим все-таки воно є і, можливо, колись знадобиться. Не знаю, що ще вам показати. Ну, тут у мене здебільшого навіть є отакі тональні основи, якими, ну, я точно вже років десять ось цим кремом не користувалася. Може, я зараз його якраз і викину. Заради цікавості подивлюся, коли у нього термін придатності закінчився на упаковці. Угу. Ну, навряд чи ми це побачимо, напевно. Зроблено в Ірландії. Круто. Були часи. Термін придатності тридцять шість місяців і все. Не написано, коли виготовлено. Ну, зараз його приберу, вже викину, попереглядаю, може щось треба від чогось позбавитися. Якісь розхідники, які я купувала ще на офіційному сайті Ельф. Ось е, такі були палетки. Це мені сестра дарувала, точніше віддавала. Я не користувалася. Щось нове навіть є, дивіться. Матуюча пудра. Ось такі рум'яна. Це все, ну, нове. Або, може, там просто протестовано і все. Ось такі у мене тут заліжі, пензлі. Купувала на яких сейлах. <laughs> Так і лежать.
Поганий пензель, дуже, гляньте, ніякий, дуже м'який, ну хіба що для метеоритів можна використовувати. Ось така кісточка, теж від Ельф. Ну, свого часу це було дуже круто. Ось така. Такий пензель. Ну, це а, такий формат дорожній. Теж пригодиться в господарстві. Ну що, дівчата, я не можу сказати, що у мене зараз ідеальна чистота і красота, але стало все зрозумішим. Давайте розповім про парфуми. Chanel Beige – це у мене тестер, купувала багато-багато років тому, і багато років він у мене стояв. Ну, тобто був період, бачите, я активно ним користувалася. Цього літа прям пробила на нього неймовірний класний аромат, насичений, все в стилі Chanel. Подобається, супер. Зимове моє придбання – це Ніна Річчі, якось там називається цей парфум, не пам'ятаю. Рідко він зараз буває в продажі. Морський, такий відпускний аромат. Дуже подобається, теж багато вже його випила. З рідких, так би мовити, засобів у мене зараз термальна вода від La Roche-Posay, трояндова вода від Heritage сто замовляю на Iherb. Ось така звичайна пшикалка з лавандою від Mayur. Купувала в позаминулому році і ось зараз просто на тіло пшикаю. Далі закінчую ось такий лосьйон-тонік від Payot. Трошки ще залишилося, не в захваті від нього, нічого такого особливого він не робить. Пробники. Якщо я їх отак от не покладу перед самим носом, то я ніколи їх не використаю. Далі крем під очі від Eve, о, La Roche-Posay Pigment Clar. Зараз рідше ним користуюся. Цей засіб інколи, цей засіб інколи. Маньо Біфідобіом комплекс ампула. Зараз нажимаю на нього, щоб закінчити. Теж не дуже зрозуміла його. Крем Payot. Ось такий дуже щільна, плотна текстура, не дивлячись на те, що він, на те, що він такий ніби гелевий, але не легкий крем під очі. Ось ця лінійка Rose Lift називається. Також планую спробувати ось такий гідрофільний бальзам від Elemis. Подарунок за покупки на Єві був. Мій фаворит зараз пудра Catrice Soft Glam Filter. І цей, ця лінійка ще мене дуже цікавить. Там у них є деякі ще продукти декоративні, які я хотіла би спробувати.
Ось такий засіб Physicians Formula, це з ес пе еф двадцять тональний крем, інколи потрібен, не часто користуюсь. Ось такий бі бі, по-моєму, чи сі сі крем від Payot ес пе еф п'ятнадцять, частіше ним користуюся, подобається, легкий. Добиваю ось таку базу Artless Glow Base від Heimish ес пе еф п'ятдесят, третій рік вже користуюся, третє літо, точніше. Ось такий засіб від Cosrx з саліциловою кислотою постійно користуюся, але він нескінченний, сто мілілітрів, вже третє, по-моєму, рік у мене він. Uriage Eau Thermale крем. Цей або цей, в залежності від там нюансів. Сестра мені подарувала набір косметики від Rituals. Ось такий скраб для тіла. Я ще його не відкривала, не нюхала, не пробувала. Ось такий піна для душу. Велика упаковка, така двісті мілілітрів. The Ritual of Ayurveda. І ось такий набір. Складається скраб, шампунь і маска для волосся. Я відкривала, дивилася, дуже гарно пахне. Ось такі мініатюри, невеличкі, але можна зрозуміти. Дуже класні аромати в цих продуктах. Це вже все, всім відомо, що це прямо запашна така класна історія. Тобто шампуністий ексфоліант. Шампунісний ексфоліант. Дивіться, такий він. А, клас. Пахне квіткою тіаре або щось таке екзотичне. Далі, оцей органайзер я привела до ладу, прорідила всі мої ряди тут, залишила тільки суто те, чим я буду користуватися. Мої новенькі продукти для губ від Patricia Ledo дуже подобається. Ось цей ліп-крім від Ламель. У мене він з двадцять першого року, чи з двадцять другого, чи якось так. У нього термін закінчився вже в травні двадцять п'ятого року, ну от настільки тільки я його змогла використати. Ну, нормально, нічого особливого. Трошки густіша консистенція за блиск для губ і рідша за твердий бальзам для губ. Тобто щось таке посерединці. І нарешті, вчора придбала ось таку <laughs> фарбу для волосся від Гарніє. Каштановий шатен. Набрид мені вже мій фіолетовий, хочу спробувати щось новеньке. Зараз піду фарбувати волосся. І ми з вами побачимося у наступному включенні. Тобто зараз у мене приблизно ось так виглядає мій комод.
Дівчата, ми приїхали з мамою в Простор. Я помітила, що тут дешевше ціни на фарбу. Ну, зараз двадцять друге червня, зараз ось такі ціни. І до того ж тут є виробники, які не представлені в Єві, наприклад, Ревлон. І ще я помітила ось таку фарбу Wella Soft Color за дуже приємною ціною. Можливо, я зараз її візьму і Ревлон спробую. Теж хочеться щось новеньке для себе відкрити. Минулого разу я фарбувалася ось такою фарбою. І зараз вам покажу цей результат. Це я вчора фарбувалася. Ну, в принципі, нормально. Але хочеться чогось завжди новенького. Дівчата, гляньте, який новий бренд з'явився, який повністю повторює по дизайну, по концепції Гарніє. Прямо один в один і міцелярка. <laughs> Точно, да? І гель для умивання, і навіть міцелярка двохфазна, як в Гарніє. Якийсь бренд називається Біотен. Написано, що зроблено у Франції. Цікаво. Вперше бачу. Ну, от якийсь скраб. Ну, щось таке цікавеньке. А ось і сам Гарніє, який змінився. І дивіться, взагалі якісь упаковки такі нові. Такі продукти взагалі вперше бачу. Рідина якась доглядова. І чи то постачальники змінилися? Прям таке щось цікаве у них тут. Взагалі я Простор люблю за те, що тут щось таке <laughs> інше життя якесь. Ось такий серум. Ну, цікаво. Так, дівчата, хочу показати вам, з яким уловом ми сьогодні повернулися додому. Тож, в Просторі мама собі обрала одну ось таку фарбу палетну. Вона любить палети і все життя тільки палет купляє. А в Єві була акція, окрім знижки, ще було мінус п'ятдесят на другу одиницю. І мама мене уболтала, я взяла собі ну, такий п'ять крапка дванадцять сяючий шатен.
Вчора фарбувалася шестірочкою, вона якась світленька. Вирішила на п'ятірку поки що перейти. І в просторі захотіла спробувати Revlon ось таку, теж п'ять дванадцять. Холодний середньо-коричневий. Ну, спробую, цікаво пробувати щось новеньке. сто дев'яносто дев'ять, по-моєму, чи скількись вона була ця фарба, а ці взагалі теж зі знижками були. Так от, але я ж не втрималася, дівчата. Ось ця акція від, від Patricia Ledo. Я ще взяла собі бальзам для губ з лінійки Tender. Але це не такий, як у мене вже був, який я показувала в попередньому відео, а це саме бальзам з охолоджуючим ефектом в відтінку нуль чотири і в відтінку нуль два. От нуль чотири це такий фіолетовий, але він на вустах ну, зовсім не дає такого прям кольору фіолетового, він буде як бальзамчик. А нуль два це я, напевно, на подарунок не буду розпаковувати. І мене зацікавили ще їхні підводки. Ось ця підводочка, вона йде з шимером, вона така не чорна, а сіро-чорна, скажімо так, не надто пігментована. сто дев'яносто дев'ять, здається, гривень вона коштувала, і сто сорок дев'ять ось така з фетровим кінчиком, але вона вже стійка, пігментована, і міцеляркою складно було її стерти, дійсно стійка така подводочка. Я, напевно, окремим відео зроблю розпаковку цих товарів трьох. І ем, зробимо сводчики, з вами подивимося. Дівчата, ось і добігають кінця ці вихідні, двадцять перше двадцять друге червня. Для мене це були ліниві вихідні, я майже нічим не займалася, окрім своїх якихось дрібних домашніх справ. Але я хочу повернутися на канал з якимись новими відео, і інколи мій канал — це просто такий собі щоденник моїх покупок, моїх якихось справ щоденних. Я не маю ніякого плану, що знімати, про що знімати. Отак от все робиться навмання. Але я сподіваюся, що вам було цікаво. І е, я думаю, що ми ще повернемося до цього формату влогів. Мені хотілося б з вами і зняти розмовне відео, дещо вам розповісти про свої новини, якісь, що в мене було, якісь свої плани, поділитися своїми якимись думками, роздумами і так далі. Тож, сподіваюся, що вам до вподоби такі формати. Я в них взагалі не майстер, <laughs> не вмію це робити. Цікаво знімати влоги, якісь а, акценти робити на певних там сторонах життя і так далі. Але я з вами прощаюся до наступного відео. Сподіваюся, що ви переглянули до кінця. І побачимося з вами, будь ласка, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал. Всіх вас обіймаю, до нових зустрічей.